Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні відео тегове про зняті аромати в моїй колекції. Це буде відео таке з журбинкою в очах, бо, по-перше, мені треба менше вам розповідати про ці аромати, бо де їх взяти, якщо вони зняті з виробництва. По-друге, мені треба, мені б хотілося знайти для вас заміни для деяких. Я веду таку аналітичну, ароматичну роботу, можливо, і колись для вас дозріє таке відео. Цей тег я підхопила у Маші на каналі KrasaOchei. Якщо вам подобається також ця тема, підхоплюйте і ви. Перший аромат – це Mimosa Pour Moi від бренда L'Artisan Parfumeur. У мене і старий аромат, і старий флакончик в такому ще золотому, золотому виконанні він зроблений. Ця мімоза вже здихла, але здихла дуже красиво, бо тут не відчувається якась прогорклість чи щось таке, а відчувається, наче в цьому ароматі налили просто купу безсмертника. В ньому з'явилась така гір... трав'яна гіркота, дуже-дуже сильно активна. Але мімозка, знаєте, теж закінчилась. Він от помер, але дуже красиво. У бренда цей аромат виходив також в чорному, вже новому дизайні флаконів, а потім його взагалі зняли, і зараз у бренда вийшов новий мімозний аромат, який називається по-іншому. Якщо ви, вам хочеться мімози від L'Artisan Parfumeur, можете з цим ароматом і познайомитись. Мені подобається його тримати в колекції, хоча він вже, я їм не користуюсь цим ароматом, тут зовсім-зовсім трошки. У мене зараз цей аромат безсмертниковий. Якщо ви ще не бачили моє мімозне відео, прошу вас подивитись це пухнасте жовте відео. Посилання в описі під відео. Відео, відео. Переходимо до наступного. Давайте те, що ви більш частіше від мене чули, те, що можна ще купити, бо тут будуть різні аромати. І взагалі все фініта ля комедія, але ще будуть аромати, які можна купити. Наприклад, як Balenciaga Paris. Це аромат фіалковий. Дуже гарною фіалочкою. Взагалі, мій перший фіалковий аромат в колекції. Мені подобається його і волога фіалкова частина, і пудрова косметична фіалкова частина. Це якраз той випадок, що його ще можна купити. Я собі цей флакончик колись там купила, а в минулому році купила ще собі дубль, у мене він лежить. От така от знятість з виробництва, але ще доступність. Хоча, ну, теж, воно так, воно так дивно з цими знятими ароматами. Просто мало хто з виробників каже, всьо, ми це зняли. Тобто це завжди якісь слухи ходять, завжди якісь здогадки, хтось сказав, можливо, це буде, можливо, це ні.
Наступний аромат, по якому також пішов слушок, що він знятий, це Dent de Lait від Сержа Лютанса. Сам маестро Серж Лютанс не виходив в прямий ефір і не казав, я зняв. Знятість, не знятість завжди якісь слухи. І дуже шкода, коли ти дізнаєшся про аромат, який зняли, і вже ніде не купити, а ти його любиш, і прийшов в магазин купити собі заміну, а кажуть, жіночка тютю, його вже давним-давно немає. Це тегове відео, любі друзі, тому я тут буду з вами ділитися своїми парфумерними історіями паралельно з описами парфумів. Ось так я хочу побудувати своє тегове відео більш в такому балакучо-розмовистому форматі. Молочний зуб – аромат, в якому є металічність, в якому є металево-прохолодні квіти і шматок чистого, сухого мигдалевого мила. Мигдалеве, тут наче таке мигдалено, мигдалевий крем. І аромат такий дуже-дуже характерний. Його, я його можна назвати універсальним ароматом чистоти, але з своїм дуже яскраво виразним характером. Безхарактерним точно його не назвеш. Це дуже м'які капці з металевою короною. Ці коти зараз просто я їх закатую. Ану! Я не можу назвати цей аромат своїм улюбленим, але якимсь чином він мене, знаєте, зникає і зникає, зникає і зникає. Ти наче там його не додаєш в якісь добірки мої улюблені аромати, аромати, без яких я не можу жити, <laughs> але, але аромата все менше і менше. У нього дуже гарна квітковість. Мені дуже подобається така свіжа, прохолодна, ледь гіркувата, металева, можливо, в шлейфі навіть з руки ні, а от в шлейфі відчувається ще наче якась така цитрусова альдегідність, прохолодність з м'ягусіньким кремом. Наступний аромат – це Elizabeth and James бренд Nirvana, і це, здається, Nirvana White, Конвалії, півонія та мускус. Знаєте, як у мене, яке у мене відношення зі знятостями взагалі в світі парфумерії? Я коли чую, що аромат знятий, мене воно не дуже цікавить, у мене немає азарту щось вишукувати. От якщо аромату не треба я, як покупець, то і мені не треба той аромат. Але ж бувають ситуації, коли ти користувався ароматом, закохався його, хочеш його продовжувати ним користуватися, а його ніде нема. І це прям бісить. От буде у мене ще один аромат на таку ж саму бісячу тему, що де його шукати.
М, дуже базовий на кожен день, на щодень, такий мускусно, ніжно, трояндовий аромат. Він там про конвалії та півонії, але я не знаю як, чи то мій ніс, чи то парфуми, хтось з нас точно винуватець. Але я ще не зустрічала півонії таких, щоб сказати, о, півонія. Частіше за все півонія мені пахне просто свіжою, свіжою трояндою. Тут воно пахне свіжою-свіжою трояндою, ледь прохолодними такими квітами і дуже кремовим м'яким мускусом. Аромат на початку набагато свіжіше, ніж того, далі його розкриття, а в розкритті це наче така картина, як, як пелюстки троянди плавають на такому от молоці, біл, білий такий, як його сказати, калюжа така біла, в якій плавають дуже романтичні білі, білі, рожеві, можливо, навіть такі от, як помаранчеві трояндочки. Не дуже часто користуюсь, бо якось його тут храню в своїй колекції для якихось там занюхів, порівнянь, щось таке. Бо я шукаю всілякі заміни ароматам, які зняті і які мені подобаються. Був би він в наявності, був би шикарним трояндово-ніжним ароматом жіночим на кожен день. Але його нема. Наступний аромат. У мене є його лише від Левантик, але я вже не буду його шукати, що вас тут дивувати від Левантиками. Ми тут про зняті, мабуть, аромати, які в флаконах, але я хочу підняти тему цього аромату. Це She Wood від DSQUARED два. Жіночий, прекрасний фіалково-деревний аромат, просто про якусь божественну фіалку. Його мільйони, я ну, не знаю вже за мільйони, але дуже багато жінок в цьому світі обожнюють, просто плачуть, хочуть, щоб він повернувся. А його ніде нема. І у мене питаннячко, от парф... сучасна парфумерія, в ній дуже багато запозичень, копіювань, наслідувань. Чому якийсь бренд не візьме і не повторить те, що людям треба? Навіщо повторити сотні ароматів, яким, в яких вже є сотні копій? Просто зробіть, будь ласка, цю фоло, фологу, вологу лісову фіалку після дощу, з цими деревами, з цим, з цим прохолодним повітрям і з цими фіалочками, будь ласка, хоч хто-небудь зробіть. Не забувайте, що у нас з вами є традиція. В кожному відео ви можете виграти новий парфумерний набір. Залишайте коментарі, і серед цих коментарів я в наступному відео оберу переможця. Зараз я розповім вам про два аромати від бренду Diptyque. Це були лімітки, і їх вже немає. Але одна більш-менш є, інша взагалі ніде немає. Мабуть, вони підходять під тему цього відео.
Тож, що це таке? Аромат, який у мене тут буде від Левантику, іншого у мене немає, зараз вам розповім з відомих причин. Це Kyoto від Diptyque і Венеція, також бренду. Аромати вийшли у дві тисячі двадцять першому році. Прекрасніші аромати на овочево-зелену огородню тему. Я дуже хочу цей аромат. І коли я бачу, що в парфумерному просторі, що люди його просто так от показують, кажу, м, дуже класний аромат в на весняну добірку або якусь іншу добірку. Я, по-перше, заздрю, що у них є цей флакон, а по-друге, я от тихо ненавиджу цих людей, бо де його взяти? Його взагалі немає. Я весь світ обшукала, я його майже купила десь в Гонконзі, але ну, щось там в мене, в мене там все ж таки не вийшло його купити. Цей аромат існує тільки в приватних колекціях, і от десь пасти його на якихось барахолках, можливо, хтось буде його продавати, і ще невідомо за скільки грошей. Но цей аромат реально недоступний. Я дійсно дуже сильно його шукала і ну, продовжую шукати, але його нема. Це аромат про бурячки. Про бурячки, які пахнуть елегантністю. Так тонко, так красиво зроблений цей овочевий бурячковий аромат. Він дуже яскравий, соковитий, от наче як злам цього бурячкового бадилля. Він от такий от соковитий, яскравий. В ньому навіть є такі пряні, можливо, навіть я от перчик в ньому відчуваю, настільки така от гостренька пряність в ньому є. В ньому є землистість дуже приємна. Це не пахне багном, що ти прям вступив в цю якусь калюжу. Це легкий, прохолодний, зелений аромат, який йде від землі, якщо ти там носом прилинеш ближче до неї. І оці бадилля зламані бурячкові. І трояндочка тут виходить далі, коли аромат вже так заспокоюється, більш таки тихо, тендітно звучить. Я заради цього відео нанесла на себе там крапелюшечку якусь передостанню. І цей аромат в перших позиціях, на що він схожий, він схожий на Eau de Gentiane Blanche від Hermès. І знаєте, яка прикрість, він теж знятий. Я про цей аромат згодом розповім. Зараз вам розповім про другий аромат від Diptyque і перейду до білого терлича. Отже, якщо ви продаєте хоч скількось чогось цього Кіото в рідному флакончику, я з задоволенням у вас його куплю. Можливо, у вас є дубль, що було б взагалі прекрасно.
Другий аромат – це Венеція, теж прекрасний аромат про, мабуть, якісь венеціанські городи. Це вже аромат про перець більше, про саме солодкий перець, зелень, базилік і помідорне бадилля. У-у-у. <laughs> У мене, до речі, є харчова алергія на солодкий перець, і тут я його відчуваю. Але він настільки тут гарний, цей аромат, що я йому пробачаю його солодко-перцевий початок, от наче якоюсь дубкою перцевою оце пахне. Цей аромат, він не гострий якийсь, не такий трав'яний зі своїми колючками. Він дуже такий гладенький. В ньому є присутній дуже чистий, якийсь чисто свіжо-зелений мускус. Аромат про безкрайню зелену огородню свіжість і чистоту. Цей аромат більш доступний, тому що вони продавались в таких наборчиках по три тревела такого от формату. Цей от аромат був лише в такому виконанні. Розподілився серед поціновувачів. Тобто цих ароматів більше. У мене вже їх два. Як я обіцяла, переходимо до наступного аромату Eau de Gentiane Blanche, білий терлич від бренду Hermès в лінійці одеколонів. Аромат, який ще більш-менш десь можна знайти, але в нього вже були десь дві хвилі знятостей. Зараз мені здається, ну от я його десь шукала, в якомусь попередньому відео вам про нього розповідала, шукала його ціну, я не знайшла його на українських десь магазинах, щоб сказати вам актуальну ціну. І знову чую, що він знятий. Отже, чи схожий він, хочу вам донести інформацію, з Кіото від Diptyque. Він мені, ну, не схожий. <laughs> Я можу погодитись з тим, що це аромати однакового характеру, про чистоту, якусь природню чистоту, присутність в природі, на природі, з природою, про м'якість, елегантність. Якщо з Кіото забрати троянду і додати більше такої мас... не мастильності, а такого, можливо, як смоли якісь вичавлені, з сік більш густий, рослинний вичавлений, такого, те, що можна так розмазати по шкірі. От, якщо додати в Кіото, можливо б вони були більш-менш схожі. Білий терлич – це гіркі трави, але дуже м'які. В ньому присутня мінеральність, наче якісь каміння, вологість. Це вологе каміння з рослинами. Біля якогось водоспаду, бо це так волого, прохолодно. Два прекрасних аромати, що Кіото, що Eau de Gentiane Blanche, взагалі Аромати мого серця, я дуже обожнюю такий напрямок м'яких, делікатних, природних ароматів, але Кіото трясся, де його шукати. Якщо серед вас немає людини, яка його продає і мені продасть, то я його ніколи не знайду. Наступні два аромати, ви їх дуже часто бачили на моєму каналі. Мабуть, буду менше вам їх показувати, бо де вам їх шукати, так? Це Luciano Soprani, Fico Pesca, інжир та абрикосики. Пахне інжиром та абрикосики, але більше абрикосами. Це такий помаранчевий, яскравий, дуже позитивний аромат з роздавленими, розчавленими листочками інжира, саме зеленина тут, і така трохи деревини в базі. Аромат сонячний, позитивний, обожнюю його влітку, на, взагалі на постійно, на щодень, на щоніч, а решту року використовую як просто якусь радість, коли мені цього хочеться. Я коли з ним познайомилася, взагалі почала вам розповідати, можливо, це було рік тому, минулої весни. Цей аромат був, в Україні його не було в наявності, а на європейських сайтах він доста просто був в наявності. Мої там подружки купували його з іспанського сайту, там якась аптека була, і він коштував вісім євро і був доста, ну, розповсюдженим на європейських сайтах, багато з мого оточення його купили. Але вже ця історія <laughs> закінчилась, його вже ніде немає. І я в якомусь з своїх передостанніх останніх відео, де його показувала, мені вже і озвучувала цю інформацію, що він коштує вісім євро, вона вже не актуальна. Мені дівчата в коментарях написали, що це, ну, цієї ціни вже немає, вони там все обшукали, воно там є десь чи то на eBay, чи на Amazon, десь за тридцять доларів. Ну, така от історія. Був-був і зник. Може, знову з'явиться, але аромат дійсно знятий про прекрасні інжир, інжирчики і абрикосики. Наступний аромат – це Simply Eau de Toilette від Jil Sander. Взагалі вся лінійка в таких циліндричних флаконах з пластиковою кришкою, вона називається Simple, просто там різні назви. Вона вся дуже класна. Там є такі більш шкіряні фіалкові аромати, є там просто пудрові. А це така пудрово, пудрова легка хмаринка, дуже ніжна, із легкою фруктовою, ну, свіжістю і солодкістю. Він починається трохи пряно, наче такий кардамончик, мені наче такий при першому знайомстві, думаю, якась фіалка з перчиками. Ну, і то, і то має право існування, якщо я це відчуваю.
Починається так більш він соковито, фруктово, така кис-, кислість, ці спеції, і розкривається фіалковою пудрою, дуже чистою, хмаринчастою, легкою, не тотально там сухою косметикою, в ароматі є легка така і кремовість. Щоденний, жіночний, легкий, квітково-фруктовий, тілесний аромат. Друзі, і як завжди я вам буду дарувати пробнички цих ароматів, такий наборчик. Не обіцяю, а вже ж все, бо ну, це у мене там від Левантик, якого вже там немає, Mimosa Pour Moi вже згинувший аромат, а того, що у мене там є во флакончиках, я вам зроблю цей наборчик, наборчик такий і подарую. Друзі, поділіться, будь ласка, вашими знаннями, що взагалі там зняло з виробництва, планується зніматись, на що звернути увагу, що з вашого дос-, досвіду от зникає з полиць, може комусь треба, і треба це десь зараз шукати і купувати, запастись. Зичу вам, як завжди, сил та наснаги. Мені би якоїсь наснаги би точно б хтось би побажав. Щось батарейка сіла. Будьте добрі до себе та до близьких. Бувайте і слава Україні!